Привіт! Сьогодні ми розберемо, як можна запустити прибутковий бізнес на Etsy, причому не вкладаючи грошей у товар. Так-так, це реально. Ми пройдемося з вами крок за кроком, від пошуку ідеї до перших продажів. Головна фішка – стартувати можна з мінімальними, ну, практично нульовими ризиками.
Отже, почнемо з питання, яке, я думаю, хвилює багатьох. Як взагалі можна створити свій бренд, щось продавати онлайн, але не мати при цьому складу забитого товару, не вкладати тисячі доларів у те, що може й не продасться? Ну, відповідь насправді проста, і це Print on Demand.
Отже, ось про що сьогодні поговоримо. Спочатку, що це взагалі за модель така – друк на вимогу. Далі – два головні важелі успіху. Як правильно досліджувати ринок і як створювати дизайни, які реально купують. Потім, звісно, практичний план запуску на Etsy. І на десерт, як правильно ставити ціни і використати сезонність на свою користь.
Гаразд, давайте зануримось у перший розділ. Що ж це за звір такий друк на вимогу? І головне, чому саме Etsy – це без перебільшення ідеальний майданчик для старту? Скажу наперед, ця модель просто знахідка для креативних людей, дизайнерів та й взагалі для всіх, хто хоче спробувати себе в е-комерції без великих вкладень.
Дивіться, Print on Demand, або скорочено P O D, працює геніально просто. Ви створюєте дизайн, наприклад, якийсь класний напис чи малюнок, а коли клієнт замовляє футболку з цим дизайном, спеціальна компанія-партнер, скажімо, Printify, її друкує і відправляє прямо покупцеві. Тобто жодних складів, жодних залишків товару. Ризики мінімальні.
І ось як це виглядає на практиці. Всього три кроки. Перше. Клієнт щось купує у вашому магазині. Друге. Ваш партнер – друкарня, автоматично отримує замовлення, друкує товар і відправляє його. І третє. Ви отримуєте свій прибуток. Все. Ви можете повністю зосередитись на найцікавішому, на дизайнах і просуванні. А вся нудна логістика – не ваш клопіт.
А тепер головний козир Etsy. Просто вдумайтеся в цю цифру – сто мільйонів. Це кількість активних покупців на платформі. Це величезний, просто гігантський ринок людей, які вже готові купувати. Не треба створювати сайт з нуля і шукати клієнтів. Вони вже там, на Etsy, і вони шукають щось унікальне.
Окей, рухаємось далі. І зараз ми поговоримо про перший і, мабуть, найголовніший важіль успіху. Досвідчені продавці кажуть, що саме це відрізняє успішні магазини від провальних. І це дослідження. Бо успіх тут будується не на здогадках, а на реальних даних. Не на тому, що подобається вам особисто, а на тому, за що люди вже голосують грошима.
І ось ця цитата від успішного продавця Андреаса просто в яблучко. Більшість мого успіху походить від того, що я створюю дизайни на основі досліджень. Ви не хочете, щоб це була гра у вгадування. Це ключова думка. Не треба грати в лотерею. Треба аналізувати, що вже є хітом, і думати, як можна зробити щось схоже, але краще, або знайти якусь незакриту потребу.
Як же це дослідження робити? Є простий системний підхід, така собі воронка. Починаємо з чогось широкого, наприклад, ніша хобі або професії. Потім звужуємо. Не просто хобі, а, скажімо, пекарі, що печуть хліб на заквасці. Або не просто медсестри, а дитячі медсестри. Далі дивимось, що в цій вузькій ніші вже є бестселером. І останній крок – шукаємо, де є прогалини. Що ще можна запропонувати цим людям? А ось і конкретні приклади, щоб було зрозуміліше. Беремо нішу хобі. Звужуємо до пекарі закваски. Ідея дизайну – треба щось, що вони зрозуміють. Наприклад, популярна фраза «In my sourdough era» – «у моїй ері закваски». Або професії. Замість загального беремо «дитяча медсестра». Ідея – милий динозаврик з написом «Pediatric Nurse». Бачите, саме ця конкретика і чіпляє.
Добре, з дослідженням розібрались. Тепер другий, не менш важливий важіль – це, звісно, самі дизайни. Тому що можна знайти ідеальну нішу, але якщо дизайн, ну, такий собі, то нічого не вийде. Простота і стратегія – ось що тут головне.
І знаєте, всі досвідчені продавці кажуть одне й те саме. Дизайни – це головне. Можна ідеально налаштувати S E O, зробити гарні фото, але в кінці кінців, якщо дизайн не чіпляє, ніхто нічого не купить. Це вирішальний момент.
А тепер увага! Той самий світшот з написом «In my sourdough era», про який ми говорили, за один місяць він приніс своєму власнику понад двадцять тисяч доларів. двадцять тисяч! І це просто текст. Це найкращий доказ того, що не треба бути геніальним художником. Часто найпростіші, але влучні ідеї працюють найкраще.
Тож, яка вона, анатомія бестселера? Часто це прості, чіткі текстові фрази. Текст розташований по колу або дугою, шрифти в стилі ретро або college style і, звичайно, вдалі кольори. Важливо розуміти, це не про копіювання, це про те, щоб бачити, які елементи працюють, і комбінувати їх по-своєму. З часом з'являється те, що називають надивленістю, коли просто бачиш і відчуваєш, що зайде, а що ні.
Гаразд, від теорії до практики. Давайте складемо чіткий план, як запустити свій магазин. Буквально покрокова інструкція, яку можна почати виконувати просто зараз.
І ось цей базовий чек-лист. Перше – створюємо магазин на Etsy. Друге – реєструємось на Printify. Третє – з'єднуємо їх між собою, це робиться буквально в один клік. Четверте – завантажуємо наш дизайн і обираємо, на якому товарі його друкувати. І п'яте – публікуємо товар, не забуваючи про S E O. Все дуже просто.
І ще раз про S E O. Це суперважливо. Це, по суті, карта, за якою ті самі сто мільйонів покупців знаходять ваші товари. Тому використовуйте ключові слова всюди, в назві, в описі і, що дуже важливо, заповнюйте всі тринадцять тегів, які дає Etsy. Не лінуйтеся.
А тепер найцікавіше – ціни і сезонність. Зараз жовтень, і це, чесно кажучи, ідеальний час для старту. Чому? Бо попереду святковий сезон, найбільший пік продажів у році. І зараз ми розберемося, як встигнути застрибнути в цей потяг.
На старті є одна класна стратегія. Назвемо її «стратегія безбитковості». Ідея в тому, щоб на нові товари ставити дуже низьку ціну з мінімальним прибутком, буквально два-чотири долари. Навіщо? Щоб отримати перші продажі та, що ще важливіше, перші позитивні відгуки. Для алгоритму Etsy це сигнал «Гей, цей товар цікавий людям», і він починає показувати його частіше.
А ось і конкретний план на жовтень, розбитий по тижнях. Перший тиждень – налаштовуємо магазин і шукаємо нішу. Другий – створюємо десять або більше дизайнів. Третій – публікуємо все це з правильним S E O. І четвертий – запускаємо невеликий розпродаж, щоб отримати перші замовлення. Все, за місяць можна бути повністю готовим до свят.
І наостанок одна дуже мудра думка від того ж Андреаса. Він каже, треба грати в нескінченну гру, а не в скінченну. Це про що? Про те, що не варто фокусуватися на миттєвій перемозі. Головне – продовжувати грати, вибудовувати щоденні процеси, вчитися. Успіх – це марафон, а не спринт.
Подумайте ще раз, один єдиний простий дизайн приніс двадцять тисяч доларів за місяць. Це реальна історія, яка показує, що можливості тут величезні, тож, можливо, варто спробувати, яким буде той самий дизайн, що вистрелить.